Навіщо переплачувати більше, якщо можна заплатити трошечки дешевше і мати якість таку саму, та як у брендових ліхтариків на голову. Це, до речі, фірма Sofirn, це є налобний ліхтарик. Плюс до нього елементи живлення, так як у комплект вони до нього не йдуть. Замовляв я цей ліхтарик у нас, не на Китаю, хоча це китайська фірма, можна було сміло замовити на AliExpress, але там не замовляв. Коротко по упаковці, що можна сказати? Упаковочка дуже простесенька, взагалі нічого немає, ніяких ні малюнків, нічого, просто пише назва ліхтарика, модель, колір, номер діоду і світло, скільки він видає кельвінів. Made in China. З другого боку, що у нас штрих-код Україна. Тут у нас повністю вся інформація, навіщо це все розписувати, якщо можна читати повністю QR-код і про цей ліхтарик повністю все дізнатися. Ну і також на самому низу пише: небезпечно, не світити в очі, пішло поїхало, дуже яскраве світло. Отож, давайте відкриємо нашу коробочку і глянемо, що у нас тут є всередині, що нам китайці запропонували. Так, саме перше, що попадає, ну це, звичайно, чек, це, що я забирав з пошти, це нам не потрібно. Гарантійний лист. Ось чому я брав його у нас в Україні, тому що від магазину я буду мати повністю гарантію на цей ліхтарик і плюс гарантію на елементи живлення. Тобто от вони в цій коробочці. На Китаї в мене, звісно, такої гарантії би не було, не знати, що би там би прийшло. Ну, звичайно, можна було відкривати якийсь спор, але самі розумієте, з цими хлопцями з Піднебесної краще не зв'язуватися, бо там цей процес дуже довго займає тривалий час. Так, далі, що у нас тут далі? Це є інструкція. Інструкція досить така велика, на майже всіх мовах світу. Китайська, англійська, румунська, білоруська, чеська, російська мова. От української мови, на жаль, немає. Але є російська. Ось такий довгий-довгий листок. Ну, фактично десь може пів метра. Інформація взагалі-то така. Ну, взагалі-то досить така цікава. Ну, можна тако переглянути на швидку руку. Так, російська мова, де вона? Щоб ми більш-менш тут зрозуміли. Не знаю, чи вам буде видно на камеру, видно. Режими. Є 4 режими освітлення. Низький, середній, високий, турбо. Відповідно, зразу яркість.
От, метрів. Потім час роботи на всіх режимах розписано. Довжина світла розписано. А, от яркість. Яркість в кельвінах. Потім, що там пише? Стойкость к падінню. Ага, що він у удару, що може падати йому там пофіг. Він є, до речі, повністю алюмінієвий. І вологозащита IPX-7. Це, до речі, дуже добре, бо як-не-як можна потрапити під дощ. Ну, всяке можна. Взагалі-то навіть можна і підсвітити трошечки під воду, якщо хтось буде йти на рибалочку, підсвітити, що там є в сітці. Також, які тут ідуть які акумулятори. От. До речі, цей ліхтарик, ну, я зараз вам покажу, він може використовуватись на двох батарейках. Даний ліхтарик, до даного я купив батарейки 18650, але до нього в комплекті йде перехідник, яку можна поставити меншу батарейку КР 123А. От, 3-вольтову, трошечки меншу поставити, але я брав спеціально на великих батарейках на 18650, так як будь-що може статись, і ці батарейки можна фактично в будь-якому магазині купити без проблем. А коротшу батарейку там вже трошечки тяжче, вже відповідно треба замовляти буде. Так, що тут далі? Ну таке, як користуватися, в очі не світити, турбо нагрівається, обережно. Ну, всяка така, не знаю, кому це потрібно. Якщо комусь потрібно, я думаю, є воно в інтернеті в вільному доступі, можете собі почитати. Отож, пройдемо далі. Так, в комплекті у нас є Type-C кабель. Я вам скажу, досить таки непоганий. От. Чесно кажу, непоганий. Реально, по пластикі ліхтарики, що там такий кабель фактично, блін, ну як ниточка. Тут досить таки непоганий. Плюс, так, далі. Саме кріплення у нас на голову. Ось таке воно. До речі, воно прорезинене повністю. Це не йде пластик, як в інших ідуть пластик, що, наприклад, він не згинається і оця вся підошва відбивається на чолі. До речі, це дуже зручно, воно обгортає голову. Ну, це прикольно. Оці вуха резинові, все резинове, сюди пропихається ліхтарик, щоб причепити його на голову. Так, далі. Сам ліхтарик запакований. Розпаковка.
От. Навіть є плівочка захисна на склі, це дуже добре. Так, що тут пише? Ход, що цей елемент може нагріватися. Відповідно, він весь алюмінієвий. Кнопочка. До речі, тут магніт є. Ну, у мене зараз магніту немає, до чого? Ну, до металу. Реально він тут є, це дуже зручно. Тобто можна до любої металічної поверхні його причепити, і він не буде падати, буде гарно світити. Кольцо. Його можна причепити на кепку, можна на ремінь причепити, на будь-що. Кольцо, тут є спеціальний паз для нього. Є з цього боку, можна так причепити, можна кольцо от так причепити, як хочу. Ну, да. Ну, це трошечки класно. Ну, комусь зручно, комусь незручно. Наприклад, я би цим би кольцом би ніколи в житті не користувався, але є такі люди, що люблять ним користуватися. Так, далі. От сама оця гільза, оця, що я казав, що на меншу батарейку, тобто ця частина відкручується. От зараз я вам покажу. Так, відкрутив. Потім цю назад розпаковуємо коротшу. І в нас виходить міні-ліхтарик. Але кажу, є нюанс з цими батарейками, от бачите, наскільки він коротший. Ще раз так коротше він виходить. У нас є такий маленький нюанс. Не завжди можна знайти отаку батареєчку коротку. Ну, можна її знайти, але треба в спеціалізованих магазинах її купляти. Так, щоб ти зайшов в магазин будь-який, чи на заправку, чи ще щось. Ну, я взагалі-то не бачу, що є такі. Ну, є, попадаються такі батарейки, питань нема. Є, але ну, вони не такі дуже ходові, та як 18650. Так, це все про резину. Є резиночки на цій малесенькій. Як це гільза, як це правильно назвати, не знаю. На цій трубочці є резиночки, і так само тут також є резиночки. Тобто на різьбі вода не буде пропускати. Так, і ще що у нас там є? І ще плюс один комплект запасних резиночок. Так, Type-C зарядка. От вона. Type-C-шна. Все дуже гарно, щільно закривається, це дуже добре. От. Це є кнопка. Тут, до речі, є індикатор зелений, коли заряджений, червоний блимає, коли сідає батарейка. Тобто треба буде її заряджати. Так, це ми більш-менш розібрали. Що тут по коробочці? Понизу є поролон. Ну, це трошечки радує, принаймні, хоч коробка сама трошечки понищилася під час доставки, але сам ліхтарик завдяки поролону у коробці, він зберіг свою якість, тобто не поцарапався. Так, до наших елементів живлення. Дивіться, що тут мені прийшло. Замовив я дві батарейки.
От, так, цю коробочку на бік. Дві батарейки, одну батарейку. Тобто, чому дві? Тобто, якщо одна сідає, щоб десь в горах чи в поході буде, мати час зарядити другу батарейку. Тобто, щоб користуватися, треба буде світити ліхтариком і щоб не заряджати його тут через цей вхід, а поставити на зарядний пристрій або на павербанк. І щоб батарейка заряджалася. Ось таку батарейку з виходом Type-C. Бачите? До речі, хороший варіант. Наприклад, сіла ця батарейка, поставив просту батарейку, поки цією користуюся, свічу, ця заряджається. До речі, дуже зручно. Потім, ну, не знаю, думаю, на одну ніч двох батарейок достатньо. І навіть оцю просто кладеш собі на зарядку, і ліхтарик також просто на зарядку, і це все заряджається. Але є такий малесенький нюанс. Мені прийшла батарейка, я замовляв її просту. Ось таку батарейку. І я не знаю, чи то попутали, чи що, мені дали також така, що заряджається, але не на Type-C, а на мікро USB. Не знаю, я перше хотів повернути, але потім думаю, ну та нехай буде. Нехай буде ось така батарейка. Це, до речі, це теж китайський виробник, це все Китай. Так, ну 2.00, я не знаю, чий це штрих-код, ну треба буде подивитися. Ну, і тут так само є штрих-код і нумерація. Так, літій-іонні батарейки, все повністю. От. Так що оця батарейка прийшла мені з підзарядку. Ну, давайте зараз включимо цей ліхтарик. Кажу, в ліхтарику є 4 режими. Також є розмітка полярність, куди плюс, куди мінус. 4 режими світіння є. Закручуємо. Ну, я не буду його зараз закладати, все повністю, це і так зрозуміло, що цей ліхтарик запихається за цю резинку і надівається на голову. От, і собі тут крутиш собі як хочеш. Так, світіння. А, і до речі, тут є ще пам'ять, є пам'ять світіння. Тобто на якому режимі лишив, на такому в пам'яті запам'ятовує і включає свій режим. Так, включаємо. Так, це я не знаю, який це режим. Це, напевне, самий максимальний. Ні, це третій режим, бо максимальний режим, він тако переключається. О, бачите? Отак, щоб камеру засвічило. Легший, сильніший, ще сильніший і знов на менший. А щоб включити саме найсильніший, треба два рази натиснути. Оце вже турборежим. От. Це він вже на максимально світить.
От. Раз. Собі тримаєш і собі регулюєш. Потім так само собі збити на менший. Щось таке легесеньке підсвітити, щоб не було ярко. Ну, трошечки сильніше чуть-чуть. Ну і ще сильніше. Ну, якщо хочеш турбо, десь далеко підсвітити, десь на якусь відстань. Два рази натиснув, і воно світить. Так само натиснув, і воно виключилося. Ось так. Ну, я би казав піти зараз на двір і ще наглядно, до речі, зараз темно, і наглядно ще глянути по самому променю світла. Підсвітити на меншому, на більшому, на всіх чотирьох режимах випробувати, як він буде підсвічувати. Тут трошечки так буде тяжко оце все освітити, тому що є вуличне освітлення, задній фон підсвічує, але постараємося протестувати його. Так, це в нас виходить перший режим освітлення. Ну, так, під собою підсвітити щось таке легесеньке, щоб мало бути замітно, так непогано. Другий режим. Бачите? Так, досить таки непогано світить. Третій. О, оце вже лупаше. І четвертий. О. Бачите, там ззаду на будинок видно, що світить. Ну, так непогано, непогано. Так що, народ, не все таки трошечки дешевше і буває гірше. Ось так. Досить таки непоганий ліхтарик, всім рекомендую. Всім до нових зустрічей. Па-па.